Вступне випробування до вишу на Прикарпатті завершують підготовку до національного мультипредметного тестування. Основна сесія стартує 5 червня. Комп'ютерний онлайн-тест міститиме три блоки завдань, два з яких є обов'язковими. Це українська мова і математика. Третій – на вибір вступника. Сюди віднесли історію України, іноземну мову, біологію, хімію та фізику. Загалом на тестування зареєструвалось майже 12 тисяч прикарпатців.
Історія України – це третій предмет, обрало 7120 осіб, це 61% від всіх зареєстрованих. Англійська мова 2740, що значно менше, ніж, скажімо, навіть я сподівався. Я щось думав, що люди будуть пробувати себе на знання цього предмету, ну ні, то ні. Біологія сумно, 1343 учасники, фізика 221, хімія 210, німецька мова 37, іспанська мова 5 і французька мова 1.
На виконання завдань тесту кожен учасник матиме 180 хвилин. Аби онлайн-випробування мало справедливі результати, на комп'ютери встановили спеціальну програму, яка не дозволить користуватися інтернетом для пошуку відповідей. Також усі завдання у день тестування будуть унікальними.
Що раніше могли повторюватися минулого року, бо готували, то цього року вони не будуть повторюватися. Це також слід врахувати, що той, хто думає, що він щось там підгледить, то насправді цього не буде.
НМТ пройде в спеціально облаштованих комп'ютерних аудиторіях закладів освіти, тимчасових екзаменаційних центрах. Їхні адреси не розголошують задля безпеки учасників. Також конкретна дата проведення тестування невідома. Всю необхідну інформацію вступники отримують у своїх запрошеннях. Крім того, регіональні центри відпрацьовують алгоритм дій у випадку повітряної тривоги та відключення електропостачання. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.